Успіхи Зе Ес У на півдні. Українські захисники суттєво потіснили російських загарбників на тимчасово окупованій Кінбурнській косі. Про це заявила начальниця прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк.
Робота продовжується, а звітувати будемо трошки пізніше. Можу зазначити, що ми суттєво потіснили ворога на Кінбурнській косі. Хоча раз на дві доби противник наважується витягнути артилерійську установку, щоб позначити свою присутність на західній частині Кінбурнської коси, заявила Гуменюк.
За її словами, воїни Збройних сил України успішно працюють на цьому напрямку, однак публічно повідомляти про конкретні успіхи ще зарано. Вона також додала, російські військові не зраджують своїй тактиці і скупчуються ближче до материкової частини та ховаються за цивільним населенням. Нагадаю, раніше українські бійці загнали російських окупантів у пастку на Кінбурнській косі. Воїни Сил оборони намагаються взяти під контроль, зокрема шляхи, якими загарбники на Кінбурнській косі отримують постачання. Результатом успіхів українців став снарядний голод окупантів на Кінбурнській косі та зниження кількості обстрілів з її території по підконтрольних районах України. Кінбурнська коса розташована у Миколаївській області. Це єдина частина регіону, яка залишається окупованою. Коса є продовженням Кінбурнського півострова і частково відділяє Чорне море від Дніпровсько-Бузького лиману.